У столиці Австрії Відні зібралися світові лідери, фахівці у сфері охорони здоров`я, а також ВІЛ-інфіковані. Серед тем обговорення – вивчення причин епідемії цього захворювання у Східній Європі, зокрема в Україні, знайдення шляхів збільшити доступ до медичного обслуговування ширших прошарків населення, зв'язок між захистом прав людини та запобіганням поширення ВІЛ-СНІДу. Також увага була присвячена проблемі передачі вірусу імунодефіциту від матері до дитини, у результаті чого щорічно 400 тисяч дітей у світі народжуються ВІЛ-інфікованими. З подробицями Аліна Мосенс.
Всі батьки хочуть, щоб їхні діти народжувалися здоровими. Однак ВІЛ-позитивні матері, які вчасно не лікуються, ризикують передати своїм дітям вірус, що викликає СНІД. Радник із запобігання захворюванню на СНІД ООН Каруса Кірагу каже, що новонароджені мають пройти тест на ВІЛ у перші 6 тижнів життя.
If a child who has HIV is not put on treatment right away, half of them will be dead by the age of 2.
Якщо діти, у яких виявлено ВІЛ, не отримують лікування негайно, то у 50 випадків такі діти помирають у віці до 2 років.
So it's very, very important that children who are born of HIV positive mothers, even if it's not clear whether they are positive or negative, it's very clear that they be tested.
Отож дуже-дуже важливо перевірити цих дітей на ВІЛ, навіть якщо існує лише підозра, що їхні матері можуть бути ВІЛ-інфікованими. Якщо ж аналіз підтверджує наявність вірусу, важливо негайно розпочати лікування.
Once the test is confirmed, it's
Раніше вважалося, що матері з ВІЛ не повинні годувати дітей грудним молоком, бо можуть таким чином передати вірус. Однак зараз ВООЗ заявляє, що для тих матерів, які отримують лікування, таке годування є безпечним.
Yes, they breastfeed until 6 months of age.
Так, вони повинні годувати груддю до 6-місячного віку, інакше дитина ризикує померти від інших хвороб, таких як діарея або інфекція легень.
That's the guidelines today. Because if they don't breastfeed, it's a risk that the child dies.
Випадки передачі ВІЛу від матері до дитини практично зникли у розвинених країнах. Однак у країнах Африки це все ще актуальна проблема. Каруса Кірагу говорить, що без вживання належних запобіжних заходів у 45% випадків такі діти будуть інфіковані через матір. Серед причин – брак медичного обслуговування.
So say for example,
Наприклад, якщо жінкам потрібна медична допомога до народження, вони часто не мають можливості її отримати. Якщо їм потрібно лікування або запобігти інфекції, вони про це можуть не знати і не звернутися по допомогу. А якщо і підуть, то можуть її не отримати. У результаті дитина народжується ВІЛ-інфікованою.
Експерти кажуть, що захист матерів та дітей від ВІЛ-СНІДу – це справа усієї родини. Аби діти народжувалися здоровими, кожен має знати свій ВІЛ-статус. Важливо пам'ятати про захищений секс, а у разі потреби вчасно звертатися за лікуванням. Аліна Мосенс, «Голос Америки».